Виконуємо номер тисяча сімдесят із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Як називають? Завдання перше – одну соту частину метра. Завдання друге – одну тисячну частину тонни. Завдання третє – одну двадцять четверту частину доби. І завдання четверте – одну шістдесяту частину години. Запишемо. Завдання перше у нас одна сота частина метра. В одному метрі сто сантиметрів. Тому одна сота частина метра – це один сантиметр. Завдання друге – одну тисячну частину тонни. В одній тонні тисячу кілограм, тому одна тисячна частина тонни – це один кілограм. Завдання третє – одну двадцять четверту частину доби. В одній добі двадцять чотири години, тому одна двадцять четверта частина доби – це одна година. І завдання четверте. Одну шістдесяту частину години. В одній годині шістдесят хвилин, тому одна шістдесята частина години – це у нас одна хвилина. Ми записали, як називають одну соту частину метра, одну тисячну частину тонни, одну двадцять четверту частину доби і одну шістдесяту частину години. Номер тисяча сімдесят виконано.